Не дива, костюмчики гарні, всі тендітні, всі такі гарні, а ти хто у нас? Іра. Ну що? Дуже-дуже приємно, дуже-дуже. Добрий день усім маляткам, любим хлопчикам, дівчаткам. У мене довга борода та й торбина чорновлас. Але щоб дарунок мати, загадки треба розгадати. Знаєте загадки? Сідайте на свої місця, будемо загадки відгадувати. Сідайте, сідайте всі на свої місця. На стільчик. Так? Молодці, молодці, знайшли, бачите. Ну що, перша загадка, слухайте уважно. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Хто? Батьки, підказуйте. Мороз. Мороз. Давайте всі гучно, гучно. Мороз. Давайте. Мороз! Молодці! Добре. Інша загадка. Маленька, хитренька, пухнаста сестричка. Хто це, діти? Лісі, лисичка, правильно, молодці. Давайте поаплодуємо. Батьки, аплодуємо нашим дітям. Добре, а отака дуже-дуже складна загадка. Вушка довгі має, всюди він стрибає. Маленький побігайчик, хто це, діти? Правильно, зайчик, давайте поаплодуємо. А батьки ваші вміють загадки відгадувати? Вміють? Ну добре, зараз ми перевіримо. Батьки, будьте уважні, дуже-дуже складна загадка. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Що це таке? Холодильник! Батьки не відгадали. Діти краще відгадують наші загадки, так? Ой, ну що ж, загадки ми відгадали. А яка у вас гарна ялиночка. А чому ж вона не світить? Не знаєте? А давайте ми її зараз. Ми зараз її, давайте всі, всі дружно, гучно, гучно засвітимо. Давайте 1, 2, 3, ялиночка світить, прокричимо. Давайте? Давайте. 1, 2, 3, ялиночка, світи! Не світить.
Ой, мабуть, ялиночка не чує. Давайте ще голосніше, давайте.
Давай. 1, 2, 3, ялиночка, світи! Як гарно світить!
Дітки, ну що ж, давайте зараз тоді, їй тут, мабуть, одній сумно, давайте з нею зараз відтворимо казковий ліс. Давайте, вставайте всі зі своїх місць сюди, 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 до нас. Зараз ми всі-всі-всі станемо гарними ялиночками, так? Давайте в коло всі вставайте гарно. Всі станемо гарними ялиночками. І коли я буду казати, слухайте уважно, коли я буду казати високі ялиночки, ми всі робимо ручки вгору. Так, давайте всі разом ручки вгору. І отак от крутимося, крутимося, крутимося. А коли я буду казати маленькі ялиночки, ми всі отак присідаємо, маленькі-маленькі такі ялиночки. А коли я буду казати вузенькі ялиночки, ми всі беремося за руки і отак коло, коло, коло біжимо, дружно, дружно біжимо, біжимо. От, а коли я кажу широкі ялиночки, ми в коло широкі такі ялиночки беремо. Домовились? Так? Ну що ж, я кажу, у нашому лісі високі ялиночки. Високі, високі. А зараз в нашому лісі маленькі ялиночки, маленькі, маленькі, маленькі. А зараз в нашому лісі широкі ялиночки, широкі, коло, коло, коло. А зараз в нашому лісі високі ялиночки, високі, високі, високі. А зараз в нашому лісі маленькі ялиночки. А зараз в нашому лісі вузенькі ялиночки, вузенькі, швидше, швидше, швидше. А зараз в нашому лісі широкі ялиночки. Ну що ж, ялиночку ми засвітили, так? Треба, мабуть, в хоровод стати. Правильно? І заспівати пісеньку про ялиночку, так? Знаєте, чи ні? Ну добре, давайте тоді за ручки беремося. Зараз нам висвітимо музику. І співаємо. У лісі, лісі зелено, виходить і росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Снігу білого насипала зима, прийшов побачив зайчика, ялиночки нема. Прийшов побачив зайчика, ялиночки нема. Пішов він лісом, лісом, червоний нього ніс. Він зайчик, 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 Зайчика, на свято нам мені, маленький сірий зайчика, побігли до нас. Дивись, твоя ялиночка, рана весела. Дивись, твоя ялиночка, рана весела. Давайте поаплодуємо всім нашим глядачам.